Усім поганого найгіршого дня! Ви на каналі Юлічки Улічевої, і сьогодні у нас на огляді новий серіал від Netflix «Венздей». Якщо ви не вперше дивитеся мої відео, то знаєте, що це не зовсім типовий для мене контент, але я на інтермецо в Копроницькому і жадаю нових форматів.
Брись, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп.
Тож уперед обсасувати новий серіальчик з усіма його крінжинами. Дисклеймер. Це усе суб'єктивно і зовсім не професійно, а ще тут будуть спойлери. Венздей вийшла на Нетфліксі восени 2022 року, і, що варто зазначити, з чудовим українським дубляжем. Це комедійний горор на класичні 8 серій, який вже зараз став рекордсменом на платформі і обігнав навіть «Дивні дива». Звісно ж, як і багато людей, я почала його дивитися саме через його велику популярність і тренд у Тіктоці. Але насправді я просто люблю таку естетику і чекала на серіал давно. Плюс подивитися його мені цікаво для навчання та для роботи, а ще там залучений Тім Бьортон, який подарував схиблене дитинство. До речі, про танець. Пам'ятаєте, як нещодавно в трендах був інший нетфліксівський танець? Цікаво, чи цей випадково став трендовим теж, чи це продумана добре маркетингова стратегія. Узагалі, Адамси – це персонажі коміксів художника Чарльза Адамса, які він у 1938 році малював для газети The New Yorker. Це сатиричні персонажі на противагу стандартам американської нормальної сім'ї. Вони згуртовані та люблять одне одного, але трошки з садистськими схильностями. У поп-культуру Адамси прийшли з кінематографом. Хоча є десятки мультиків, фільмів та просто згадок де-небудь, найбільш культовими є перший телесеріал 66-го року та фільм 91-го. Саме ці персонажі так запам'яталися публіці. Насправді ж від оригінальних Адамсів тут немає майже нічого. Унікальний чорний гумор, сюжетна канва і навіть візуальний стиль – не чекайте продовження класики. Оригінальну історію скоріше використали як референс. На мою думку, це було зроблено з кількох причин. По-перше, це яскраві вже впізнавані та добре прописані персонажі зі своїми особливостями, стилем, бажаннями та страхами. Є якась їхня попередня історія, їх можна взяти і одразу занурити у вир подій. По-друге, який-не-який магічний світ, який теж не доведеться пояснювати глядачеві в деталях. І, звісно, культовість. Навіть ті, хто не дивився старі фільми, все одно десь та й бачили їх, а регулярні нові осмислення постійно нагадували про цю художню реальність. А усе нове – добре забуте старе. І як же можна не глянути, хто ж там зібрався вчинити наругу над улюбленою класикою, і як взагалі так можна? Сім'я Адамсів. Хоча за сюжетом найбільшу увагу приділяють Венздей та її новим друзям, а родичі швидше другорядні персонажі, тим не менш вони тут є.
Батьки Мортіша та Гомес, молодший братик Пахслі, дворецький Ларч і навіть жертва лоботомії дядечко Фестер, який ближче до кінця сезону приїжджає на собачому мотоциклеті.
Дякую, патруль.
Хіба кузена Ітта нема? Перше, що кидається в очі і що, звісно, обурило усіх фанатів, це зовсім інший глава сімейства. Тут він не стрункий, активний і вусатий, а товстенький, якийсь трошки мямля, але все ще вусатий. І, до речі, такий типаж значно ближчий саме до першої коміксної версії Гомеса. Подейкують, що спочатку роль мав зіграти Джонні Депп, але щось не склалося. І це, правда, була б бомба-ракета, бо Джонні Депп краш, та ще й схожий на той образ батька, до якого всі звикли. Але варто віддати належне, Луїс Гусман впорався зі своєю роллю дуже добре і привніс цього персонажа щось нове, особливо коли детальніше розкрили лінію їхнього з Мортішею кохання. Тож, і ця фраза прозвучить ще багато разів, варто сприймати серіал у відриві від кіно дитинства, і тоді у вас не йтиме піна з рота. Мортіша Адамс – це рокова жінка, легендарна, прекрасна і неймовірна, і кожна притомна людина, мабуть, хоче і взяти, і поцілувати, і... Однак тут персонажка видалась мені плоскою та тупуватою. Мало того, що вона якось виглядає не так по-роковому, швидше як готка з якоїсь жмеринки, ще й помада часто розпливається, так і діє у контексті сюжету, коротше, слабко претендує на звання оцієї більше мудрої матері. Славнозвісне адамсівське кохання теж тут якось чи то гіперболізовано, чи то якось подано з іншого боку. Може, так було і в фільмах ХХ століття, я не знаю, я ж їх повністю не дивилася, алло.
Алло, Зіна, що мені робити?
Що?
Але тут воно якесь збочинське. То вони засосуться перед дівчиною, то ще щось, або я просто дитина катарсису консервативна, тут одне з двох. Братик теж трошки немічний, не такий драйвовий, дурнуватий та безбашений шибайголова, як раніше, але що поробиш, хоча в одній серії він жер сухі парфуми, за це ставимо йому 3 бали. Дядечка я вже згадувала, тож взагалі заб'ємо на нього, як і автори серіалу, нащо він нам, крім собачого мотоцикла та лоботомії, потрібен. А, ну ще щоб спробувати оживити мертву долоньку. Так, руку жорстоко зарізали. Тож давайте перейдемо до солоденького Венздей Адамс. Звісно, це типовий нєтакусік. Вона надзвичайно розумна, вміє все, її всі хочуть, ну, з поправкою на 16 років, але вона вся така неприступна, не любить нічого милого, не розуміє дружби, любові і любить лише розкопування могил. Звісно ж, персонаж переживе еволюцію, змінить свої переконання і знайде справжніх друзів, перед тим буде на грані краху, а в кінці 10 разів оживе, як і у будь-якій дитячій казці. Так, Венздей – це кліше на кліше. Але це працює. Багато людей доречно зауважують, що в житті їй подібні швидше зазнали булінгу, а не захоплення, але тут вона, звісно, oh yeah.
Моторошність, дивні захоплення, чорний колір, гострий розум, відсутність страху, смерть, могили, черепа – легенда для 2007 року. А ще й Тім Бьортон змусив не кліпати. А, і рука, в неї є рука, але про неї пізніше. Але є і інші, умовно нові персонажі. Набір класичний абсолютно. Королева школи, з якою буде конфлікт, потім її переможуть, а в кінці вони стануть друзями. І у королеви теж є багато своїх особистих проблем, і конфлікт інтересів за кавалера, повний боєкомплект. Товстенький хлопчик, якого всі ігнорують та знущаються з нього, але він виявиться вірним та надійним. Обов'язково якась протилежність до головної героїні для бромансу. Тут для Венздей підібрали яскраву, непосидючу молоду вовчицю, яка слухає попсу. І, звісно ж, з нею теж буде еволюція стосунків від скандалів і відчепись до того, що похмура та неприступна міс Адамс сама її обійме. Любовний трикутник з Норміком, ну, що за назва така? Хіба не можна було якогось, не знаю, магл придумати назву чи щось адекватне? Нормік з недіагностованим психічним порушенням та патлатий художник з неправильно діагностованим психічним порушенням. Кого ж обрати? Батя шериф? Ну і багато інших, менше чи більше важливих для сюжету, але якщо я їх всіх перераховуватиму, то мені набридне, але їх багато. І, звісно, що ж об'єднало усіх цих персонажів? Сюжет. Він тут є, і навіть не зовсім передбачуваний. Основна зав'язка така: Венздей, яка перевбивала усіх в нормальних школах, потрапляє в школу особливу для ізгоїв. До речі, це слово теж мені дуже не подобається, хоча його використовують навіть всілякі Андруховичі, де навчались колись її батьки. Усі учні там мають якісь здібності. Тут дуже важко зрозуміти логіку, але там є касти вампірів, вовкулак, сирен, а ще є горгони, відьми, перевертні і різні усілякі інші. Якась гримуча суміш Персі Джексона, Сабріни, Дивних див та Гаррі Поттера. Чи це алюзії такі, чи просто рецепт візьми усе найпопулярніше хайпове, але тут впізнається багато що. Мало того, що таке відчуття, що Венздей знімали на декораціях Гоґвортсу, там ще й випробування для 4 команд на озері з сиренами, святковий бал, де Венздей перевтілюється як та Герміона, смерть директорки в кінці. Я ж казала, що тут будуть спойлери. Подекуди мені ще нагадало «Похмурі тіні», якщо ви дивилися такий вже відносно старий фільм Тіма Бьортона. Ну, це й не дивно. І от Венздей потрапляє у цю школу. Звісно ж, вона проти такого рішення її батьків туди її запроторити, активно протестує, але потім розуміє, що там її можуть вбити. А це ж кайфік і вайб, тож починається містична казкова детективна історія. Головний антагоніст – страшне чудовисько, яке жере усіх навколо, але чомусь не зжерло дівчинку.
Від хлопця, який спочатку намагався вбити Венздей, а потім сам був вбитий монстром, дівчина дізнається, що вона фігурує у якомусь страшному передбаченні і що вона має врятувати школу. До речі, школа зветься Невермор. Потім юний відьмак несподівано виявляється живим, і розслідування заплутується і заплутується, і заплутується і заплутується. Паралельно вона мутить з одним парубком, відшиває іншого, дізнається нове про своїх батьків, допомагає всім аутсайдерам у школі і вообще живе інтересно, дресирує любиму обезьяну і ходить в оперу з красивими тёлками, получає удовольствие. Потихеньку-потихеньку клубок розплутується, з'являються нові фігуранти справи. Венздей дізнається про історію своїх далеких предків, яких винищував якийсь місцевий свідок Єгова, якому треба в дурку. Його, як виявиться згодом, хоче викликати на цей світ ще одна ображена життям, щоб він прибив нахрін всіх діточок у школі. І от спочатку ми думаємо, хто ж той монстр, потім думаємо, а хто ж ним керує, а потім думаємо, да, треш. Ну, я здогадалась десь на серії шостій. Я не буду детально переказувати зміст усіх серій, оскільки ми тут таки говоримо про загальне враження, та і ви, мабуть, вже подивилися, раз дивитеся огляд. Загалом же сюжет сильний і слабкий водночас. Тут немає якихось архінових прийомів чи цікавих рішень. Так, він працює на стандартних схемах. Ти знаєш, що якщо головна героїня помирає, то вона оживе, що якщо найкращі друзі посварилися, то в кінці вони обов'язково рятуватимуть одне одного, що все станеться так, як воно найкраще втрапило в цей пазл. Але це дивляться, і це працює. Класний і дуже зручний для сюжету елемент – це річ, рука.
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки.
Закрити буквально усі дірки. Вона тобі і бензин розлиє, і врятує де треба, і заліпить камери. Шкода, що в якихось там умовних авторів серіалу «Школи» не було в опції ведення такого персонажу, може, було б краще. Загалом же це типовий Netflix. Якісний акторський каст, хороша зйомка та режисура і одночасне паразитування над створеним раніше, використання буквально кожного можливого елементу для хайпу. До слова про нетфліксівське, тут дуже цікава репрезентація ЛГБТ-спільноти. Замість звичного ведення такого якогось персонажа обрали зображення одностатевої сім'ї, мами того хлопчика-бджоляря. І це круто, бо з одного боку немає якогось вимученого акценту, а з іншого боку показують не таку вже й популярну для серіалів сторону звичайного сімейного затишку, еволюція на ліцо. Уважний глядач побачить безліч деталей та цікавих згадок. В сюжеті фігурують Едгар Аллан По, Фолкнер, звучить Металіка, десь мені навіть щось шерлоківське почулось, Space Song, яка флешбечить на пару років назад в щасливі часи. І все це сплітається в дуже прикольну тьмяну атмосферу. Зважаючи на приголомшливий успіх, на нас, мабуть, чекає ще не один сезон шоу. Насправді ж цей серіал створений для та про українців, бо всі ми живемо в темряві з чорним гумором, боремося проти монстрів, а як є можливість, круто відриваємося на дискотеках. Тож приємно, що Netflix зробив нам такий комплімент.
Хоча зйомки серіалу завершилися у сумнозвісному для нас лютому 2022-го, тобто ще до початку повномасштабної війни, користувачі побачили в серіалі багато натяків на підтримку України. Можливо, це бажане, а не дійсне, але ми знаємо точно, що, наприклад, акторка, що виконала головну роль, регулярно пише про українські пости у Твіттері. Та й взагалі вся світла та адекватна сторона у будь-якому всесвіті розуміє, що Україна – це база та добро. Серіал, безперечно, крутий як проєкт, хоч десь і клішований та передбачуваний. Як на мене, він просто дитячий та для дітей чи підлітків, не дарма ж там 13+. Як і все у сучасному світі, він забудеться буквально за кілька тижнів, бо індустрія розваг працює як конвеєр. Тож не засмучуйтесь сильно, якщо Венздей вам недостатньо Адамс. Та й таке. Це мій перший огляд у такому форматі, тож залишайте свої враження і про нього, і про серіал загалом, і ще можете підписатися, поставити лайк, поділитися з друзями. Ото я буду довольна. О!